Все, що твориться на Банковій, можна прочитати більше в західних ЗМІ, ніж в українських. Те, що протиречить Конституції, протиречить євроінтеграції, все це потім може бути перетворене в нормальний проект для України. На Банковій, виявляється, так собі тихесенькою тихою сапою, те, що називається, задумали викреслити із Конституції курс на НАТО і Є С. Влада планує звинуватити президента Порошенка ще й у порушенні процедури змін до Конституції дві тисячі дев'ятнадцятого року. Головний сценарій, який нас справді може зупинити на шляху до Є С і НАТО, це масові заворушення і силова зміна влади. Вітаю, друзі! Все, що твориться на Банковій, можна прочитати більше в західних ЗМІ, ніж в українських, тому що в українських треба довго з пінцетом виколупувати ці родзинки із булочки, і потім виявляється, що це не зовсім родзинки, а, так би мовити, теж, теж щось коричневе, але точно не родзинки. Є такий персонаж на Банковій, Сергій Лещенко, який інколи щось як зморозить, зморозить, хоч ти, хоч падай. Але найголовніше те, що він морозить, воно по суті своїй е, антидержавне. Пригадується, свого часу е, Лещенко подвізався, як кажуть, у російських олігархів, і непогано там підлатався, якщо згадати, е, як про те, що через російський банк, Сбербанк, він купував свою квартиру, ну і харчувався у такого Костянтина Григоришина, підсанкційного російського олігарха, власника, до речі, великої купи українських підприємств. Так от, що зморозив Лещенко? <clears throat> Слухайте, тільки тримайтесь за, за крісло. Те, що протиречить Конституції, протиречить євроінтеграції, все це потім може бути перетворене в нормальний проект для України. <laughs> Це що? І тут з'являється інформація про те, що на Банковій, виявляється, так собі тихесенькою тихою сапою, те, що називається, задумали викреслити із Конституції курс на НАТО і Є С. Зміни до Конституції, внесені з ініціативи президента Порошенка про обов'язковий вступ України до НАТО і Є С, опинились під загрозою скасування. Влада планує звинуватити президента Порошенка ще й у порушенні процедури змін до Конституції дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Ну, <clears throat> ви, напевно, чули вже, який набір звинувачень готується, особливо це Харківські угоди. Це просто розчулює, тому що Бойко сидить і голосує разом із слугами Зеленського, і жодних претензій до нього нема, а виявляється, це Порошенко придумав Харківські угоди. По-перше, Харківські угоди – це плід е, уяви їхнього е, Портнова, який тут до останнього сидів на банку і, по суті, <laughs> за його сприяння організовувалися всі ці кримінальні справи проти Порошенка. А потім він спокійно залишив країну, і в жодної української спецслужби питань до Портнова не було. От, от цікаво, правда? Хотілося б, щоб керівництво спецслужби якось пояснило свою лінію. Те, що в такий спосіб хочуть ліквідувати зобов'язання органів влади привести Україну до НАТО і Є С, стало відомо випадково через подання Д Б Р у новій вигаданій справі проти Петра Порошенка. Розслідуючи нібито події дві тисячі дев'ятого року про Харківські угоди, Д Б Р запросило у Верховної Ради документи про подання на зміни Конституції дві тисячі дев'ятнадцятого року. Уявляєте, <coughs> яка паніка? Оце в мене відчуття таке, що все-таки в Москві не впевнені у тому, що Зеленський просидить довго, тож вирішили підгадити вже так по-справжньому Україні, тобто бити по євроінтеграції, по перспективі членства в НАТО. До речі, головний сценарій, який нас справді може зупинити на шляху до Є С і НАТО, це масові заворушення і силова зміна влади. І коли в них нічого не виходитиме, вони, я думаю, пустяться до берега і організують ну, Революцію Гідності два, щоб остаточно років на двадцять-тридцять підвести Україну ну, ніде, те, що називається. Бо, знаєте, соціумом країн, які допомагають зараз Україні, дуже важко буде зрозуміти, чому нібито герой Зеленський раптом усунутий розлюченим натовпом і чкурнув кудись в Росію або ще кудись. Це буде непояснимо. Тобто, ну, і такий сценарій десь там в загашнику в Кремлі є. До речі, <coughs> сценарій відмови від конституційних змін все одно вже одного разу використали в десятому році. Тоді якраз е- Конституційний суд вернув гіперконститу... гіперпрезидентську республіку Кучмівську, проти якої стояв Майдан, революція Помаранчева, і внаслідок Помаранчевої революції ми тоді пам'ятаємо, що було домовлено переформатувати країну в парламентську президентську республіку з верховенством парламенту.
І Янукович після обрання, це ж в цьому, в рамках цього процесу е, е, Харківських угод, які вже потім як наслідок випливли, Янукович почав ламати парламент на предмет повернення гіперпрезидентської республіки Кучмівської і ну, повної концентрації влади в руках Януковича. Тоді розглядали питання двісті п'ятдесят два народних депутати. Конституційний суд скасував зміни до Конституції від дві тисячі четвертого року і цим перетворив Україну знову в президентську парламентську республіку. По факту вона то, ну, ну, юридично це президентська парламентська республіка, але по факту це була гіперпрезидентська республіка, в, де в руках президента <coughs> сконцентрована просто неймовірна кількість повноважень, яка <coughs> царю російському не снилася. Тому, коли зараз влада заходилася ревізувати досягнення Порошенка, очевидно, що є відчуття того, що Зеленський може довго не просидіти, але підгадити Україні треба так капітально. Влада тепер вже явно розраховує на те, що розбираючи харківські угоди і прив'язуючи до них чомусь Порошенка, але, до речі, жодних претензій ні до Портнова, ні в спецслужб, ні до Бойка щодо цих харківських угод нема. Хочу нагадати, що під час бійки при голосуванні за харківські угоди було поранено кілька депутатів. Олесь Доній, наприклад, потерпів досить серйозно. Тому за цих обставин хотілося б, щоб кримінальні справи відкривали проти тих, хто тоді вчинив антиконституційні дії в парламенті. До речі, і Андрій Парубій там теж е, ну, відстоював українські е, інтереси дуже мужньо, пригадуємо тоді це все. Отже, варто нагадати, що внаслідок маніпуляції тиску частина суддів Конституційного суду достроково подала у відставку, що дозволило президенту Зеленському отримати конститу... більшість в Конституційному суді. Але він то отримав, тільки ж ситуація уперлася, <clears throat> по-перше, в Головатого, бо ну, ситуація погіршилась після завершення повноважень судді Сергія Головатого, який був виконувачем обов'язків голови К С У і безкомпромісно захищав підтримку української мови, відмовивши слугам і депутатам О П З Ж у визнанні неконституційного закону про мови.
Не виключено, що якщо владі вдасться через Конституційний суд скасувати зміни до Конституції про вступ до Є С і НАТО, наступною атакою стане скасування закону про застосування української мови як державної. Але мені здається, що якщо дійсно К С У буде, ну, в силу маніпуляцій кадрових залучене до якихось розглядів конституційних питань, то швидше за все Зеленський зараз поспішить забезпечити свій термін прострочений президентства як п'ятирічний, який не вплине на наступний п'ятирічний термін. І тут ми з Тарасом Чорноволом мали ефір, і Тарас наполягає, що в принципі ситуація нинішня, вона більше не януковицька, а більше кучмівська. Ну, Тарасові це, мабуть, ще й через особисту трагедію, бо тоді в плані підготовки до виборів, до переобрання на другий термін Кучми була влаштована ця жахлива аварія на Бориспільській трасі, де загинув В'ячеслав Максимович Чорновіл. І це дещо поміняло баланси. От зараз Тарас тут дійсно підмітив дуже правильно, бо зараз спробують міняти баланси із тих, хто відверто опирається Зеленському, залишився тільки Порошенко. Всі інші, оця схемка із реакторами російськими, це була своєрідна схемка підкупу депутатських груп і фракцій. І «Батьківщина», по-моєму, цю наживку проковтнула дуже успішно, тому виставляти вона когось то буде проти Зеленського на вибори, але так, щоб, щоб не нашкодити Зеленському. Ну, і, але атака на генералів, це, ці суди над генералами і постійне переслідування Порошенка, це, по-перше, механізм для того, щоб залякати е, генерала Залужного, не дати йому е, висунутися. Ну, чесно кажучи, так об'єктивно, генерал Залужний дуже делікатно пояснив свою ситуацію, що не, не чіпайте мене з цими питаннями, бо про вибори мова не йде, і невідомо, коли вони будуть. І це правда, бо доки він працює на дуже важливій для країни посаді посла Великобританії, доти йому є що робити і робити те, що дуже корисне для нації і для суспільства. Тому просто оця атака на НАТО і Є С через скасування, через Конституцію, вона покликана остаточно поляризувати суспільство. І я не виключаю, що оці всі Персонажі типу Серьоні Лещенка, вони скоро будуть верещати, що нащо нам те НАТО і нащо нам той Європейський Союз, у нас своя оригінальна дорога, он в, в обійми до Сі Цзіньпіня, він нас чекає, він хороший парень і тому подібне. Тим більше, що це трапиться, якщо Трамп справді наламає дров в, ну, в перемир'ї і створить такі обставини, що українці просто будуть деморалізовані з послугами Трампа. Звичайно, що кров не литиметься, але е, втрата для нації буде катастрофічна. І я думаю, що внутрішнє розчарування може деморалізувати так соціум, що ми не швидко відновимося і наберемо якогось знову євроінтеграційного запалу і євроінтеграційної енергії. Сумно, але треба стояти, долати, переступати через всяке дрантя. До речі, зараз будуть вам на голову випадати багато інформації про потенційних учасників виборів. Наприклад, вже вкинули для чогось інформацію про те, що Джордж Сорос буде підтримувати Яценюка на цих виборах. Я розумію, Яценюк дружить з демократами, але щоб отак Сорос підтримував. А чому не Пінчука? Пінчук з Соросом дружить. Ну, Бог з ним. Далі е, генерал Буданов теж вкидається, що генерал Буданов – це такий друг американської полі... американських політиків. Він наш новий Піночет, який там всіх надихне. Ну і багато такого буде, але важливо інше. Важливо, щоб ми бачили майбутнє наше по війні, що, яку країну ми хочемо збудувати. А про це ні Зеленський, ну, крім Порошенка, взагалі про Україну майбутнього ніхто нічого не говорить. Взагалі ніхто. Ну, не, не мають вони оригінальних власних проєктів. А такий правоцентристський проєкт, ну, я б сказав, ліберально-націоналістичний, який пропонує Порошенко, звичайно, лякає всіх, бо це тепер тренд світовий, поправіння світової політики. І, ну, принаймні Порошенко точно шкоди державі і суспільству не наробить. Це єдина прогнозована, єдиний прогнозований капітал у Порошенка, на відміну від інших політиків, які взагалі не прогнозовані. Хоча сам Порошенко, звичайно, дуже прогнозована людина і відповідальна. Але в плані е, візії, побудови, ну, бачення картини майбутнього для України, то Порошенко її таки має, на відміну від інших, в тому числі і Зеленського. Ну, немає Зеленський ніякої візії для України на майбутнє. А спроба оцих Лещенок вже запускати ревізіоністський проект по Конституції є просто дикунством і антиєвропейським жестом.
Дякую, друзі. Поставте вподобайки, поділіться цим відео. Буду вам дуже вдячний і за підтримку каналу. І дякуємо Збройним силам. Вони на сьогодні головний дипломат і головний державник в Україні.